Зі світу по книзі Харкову бібліотека Івано-Франківські пластуни оголосили збір української літератури для відновлення тамтешньої просвітянської книгозбірні. Майже усе її надбання згоріло під час березневого нападу проросійських сепаратистів. Тож скаути вирішили, реабілітовуватимуть національну ідею на сході спільними зусиллями. Так схід більш такий засіщений, і українська книга допоможе для загального розвитку, для пізнання історії. Насправді книги. Для того, щоб для для власного розвитку, для розвитку, для підтримки, навіть не так розвитку, як для підтримки якогось українського осередку в Харкові. Книга відіграє дуже важливу роль. За неповних два дні у пластонській станиці назбиралося близько сотні книг від націоналістичних до художніх. Несуть їх звідусіль і музейних книгозбірень, і особистих домашніх бібліотек. Там і художні книжки є, там, зокрема, навіть є довідник з української мови. Ось ось так. Ми акцентували увагу на тому, що це має бути українська література. Що це має бути це може бути художня література, це може бути історична література, це може бути науково-пізнавальна література. На тих, хто не шкодує віддати свої книги на добру справу, у пласті чекатимуть до 27 квітня. А уже на початку наступного місяця усі зібрані паперові скарби централізовано передадуть до Харкова.